tos.in.ua радий вітати в себе поповнення італійського бренду DB Technologies, зокрема модель Opera 15. Давайте розбиратися, в чому її переваги та які її основні конкуренти. Поїхали! Opera 15 – це є активна двохсмугова активна колонка, яка має потужність номінальну 600 Вт, а пікову кВт 200. У нас є 15-дюймовий динамік, частотний діапазон цієї колонки від 50 Гц до 20 тисяч Гц. При максимальній чутливості це є 130 дБ. Вага цієї колонки доволі велика, 18 приблизно з половиною кілограм. Її особливістю є те, що вона має пресети. Давайте розглянемо її задню панель. На задній панелі нашої колонки Opera 15 ми бачимо два входи. До речі, входи є універсальні. Сюди можна встановити як джек 6,3, так і роз'єм XLR. Тобто, що дає нам дуже гарної в експлуатації універсальність. Відповідно, у нас є звук кожного каналу окремо, відповідно, звук першого каналу, звук другого каналу. І перемикач, відповідно, або лінія, або мікрофон, і, відповідно, лінія або інструмент. Ось знаходяться наші пресети. За допомогою ви можете обрати ось ці пресети. Індикатор є ліміт, коли червона індикатор горить, означає, що треба зменшити потужність, щоб не спалити. І подача сигналу буде горіти індикатор зелений. Назва ось цих пресетів розписана ось тут. Це, відповідно, клубна музика, вокал і так далі. І ось це є вихід, де можна скомутувати з іншою колонкою. І ось цей перемикач, відповідно, показує, якщо ми хочемо передати, наприклад, звук з першого каналу, то ми перемикач сюди. Якщо мікс першого і другого, то ось цей перемикач вниз. Кнопка включити-виключити і, відповідно, колонка, де вмикається кабель живлення. Давайте, звичайно, прослухаємо ці колонки, але, звичайно, через YouTube буде важко передати цей тиск в децибелах. Але хоча б на кілька секунд, 5-10 секунд з потужністю там 10-15%. Звичайно, приходьте в наші фізичні магазини, а також ви можете замовити їх на нашому сайті tos.in.ua. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на наш канал прямо зараз і підтримати україномовний YouTube. На нашому каналі ви також зустрінете розважальний контент, який вам обов'язково сподобається.
У підсумку можна сказати, що компанія DB Technologies є, до речі, підрозділом славнозвісної компанії RCF, тому запозичені, скажімо, технології і характеристики будуть вражати. Основними конкурентами цієї колонки все ж таки це будуть Yamaha dbr15 або behringer DR115. Ну і в даному випадку Opera 15 себе дуже конкурентно, ну, скажімо, продемонстрував на нашому ринку. Все ж таки вражаюча потужність, низькочастотний динамік. Я думаю, що у використанні на відкритих місцевостях або в клубах він вам створить чудову музику і ви будете задоволені. Але обирати вам разом з tos.in.ua.